Покажу вам швиденько два кріплення, які, я впевнений, вам пригодяться. Перше — це такі дюбеля. Я недавно їх для себе відкрив, заїхав в магазин, мені подарували пачку на тест, я був просто дуже вражений. Значить, вони предназначені для кріплення в пустотілих матеріалах або в газоблоці. Всі стикалися з цією проблемою. Я просто зараз наглядно покажу, як працює цей дюбель. Я його фіксую і закручую. От, подивіться, наскільки він звертається, і відповідно це дає можливість якісно закріпитися в газоблоці, в пустотілій керамічній цеглі. Тому зробіть собі скріншот, він вам знадобиться. І друге, це вже ні для кого не новинка, але все одно покажу. Це саморізи ес ве, які називаються гіпс-гіпс. Вони предназначені, ось так вони виглядають. Вони предназначені для того, щоб скріплювати між собою листи гіпсокартону там, де немає профілю. Ось подивіться, як, як вони працюють. І, ну, досить міцно тримаються. І це дуже часто прямо в роботі виручає, тому що ну, ідеальних умов не існує, і часто буває таке, що вам треба десь додатково підфіксувати, або навіть якщо стеля щось там повісити, закріпити, то ну, це набагато краще рішення, ніж звичайними саморізами крутити. Тому добавте собі там в арсенал і користуйтесь. Напишіть ще кріплення, якісь унікальні, якими ви стали для вас відкриттям недавно.